Бачите відстань? Це каже про те, що у нас ще заблокована квадратна м'яза і заблокована м'яза ноги. Тут краще. Трохи розслабляйтеся. Тобто причина навіть якогось дискомфорту або болі не обов'язково саме в тому місці, яке болить. Багато хто звертається за шийно-комірцевим масажем, кажуть, що в мене болить шия, пропрацюйте мені шию. А причина може полягати більш далі. Наприклад, з продольного м'язу тягнути зможе цей блок тяж і віддавати в шию, і навіть в голову. Лікувальний масаж, він досить таки глибокий масаж. Не можна назвати його дуже таким якимось легеньким. Бо щоб прибрати тригер, треба трохи додати зусилля. Перевіряємо. Розслабляємо ножку. Дивіться, наскільки вже прибираємо проблему. І ще раз його заспокоїли. Такі ще пощіпування робимо. Щоб вони були досить такі приємні, але чуттєві.